Щоб розуміли, я отак їв, а зараз я можу руку підняти доверху.
Перший добровольчий хірургічний шпиталь створили на Івано-Франківщині у березні 2022 року. Відтак за 3 роки своєї роботи майже 800 військовослужбовців отримали комплексне лікування, яке включає в себе повний цикл фізичної та психологічної реабілітації.
Станом на сьогодні ми маємо 21 пацієнта в хірургічному стаціонарі. Так як заявок до нас є досить багато, то ми стараємося тих, хто франківські, чи з Богородчанів, чи з Лисця, брати їх якби на денний стаціонар. Черга на поступлення до нас все-таки не надто велика. Тобто, якщо б от сьогодні було звернення, то, ну, мабуть, через тиждень ми будемо готові пацієнта взяти. Тому що одні поступають, одні виписуються.
Проходить реабілітацію у медзакладі і боєць 419-го батальйону Василь Дмитрук. Захисник отримав важке вогнепальне поранення внаслідок мінометного обстрілу під Бахмутом.
Тут як вдома, тут не лікарня, тут як в себе вдома. Лікарі чудові, реабілітологи чудові. Перша мрія — стати на ноги. І ходити, ходити, ходити.
Команда шпиталю складається з лікарів, медсестер, психологів та волонтерів з усієї України, які об'єдналися навколо важливої місії. Тут не ігнорують складні випадки і буквально ставлять пацієнтів на ноги.
Кожного дня займаюся з хлопцями. Також у нас є реабілітація до обіду, після обіду. Це кожного дня заняття мінімум годину. Хлопці займаються різними вправами після контрактур, після поранень. У нас є різні апарати, ілізарові апарати, що наставляються. Ми їм показуємо, як правильно ходити, як правильно вставати, як правильно виконувати ті чи інші речі в повсякденному житті.
Військовослужбовець Сергій Ятлук з Житомира після поранення на фронті проходив довгу реабілітацію у різних закладах та містах. Але саме у Лисці захисник відчув найбільший ефект від лікування пораненої руки.
Правою рукою я почав їсти недавно, а на даний момент я можу вилізти на турнік і підтягнутися. Щоб розуміли, я отак їв, а зараз я можу руку підняти доверху. Реально дівчата заставляють щось робити, не так, як ми вдома. Ай, ну болить ти болить, вже все. Вже думаєш, що ти каліка, вже по житті вже каліка. Оказується, ні, що все-таки можна щось зробити. І дякую цим людям.
А від січня 2024 року перший добровольчий хірургічний шпиталь взяла під свою опіку Івано-Франківська міська рада.
Щомісяця ми отримуємо фінансування від Івано-Франківська, власне, яке йде на покриття основних витрат шпиталю.
Головніше, що місто сьогодні максимально старається, щоб наші хлопці проходили реабілітацію з нашої громади і не тільки, тому що ми розуміємо, що всі наші герої, які захищають нас, які жертвують своїм іноді життям, іноді здебільшого здоров'ям, і тому потрібно належні умови. Тому дякуємо медикам, колективу, який тут гарно працює. Ну а місто докладає зусиль, щоб утримати цей заклад. Таких закладів треба якнайбільше.
Керівник закладу Станіслав Онищук каже, що співпраця з міською радою дає можливість продовжувати вкрай важливу місію – не просто лікувати, а повертати захисників до повноцінного життя.